Це п'ята ранку. <laughs> І я хочу показати, що я беру з собою на першу зйомку. Сподіваюся, що я не засну. Почну взагалі з найголовнішого. Я не понял. Є. Sony FX30. Далі це клітка до моєї камери. Наступне, про що я завжди мріяла, це кінохлопушка. Вона в мене вже десь 2 роки. І ну, просто робити вигляд, що в мене камера-мотор. Наступне це я беру просто на всяк випадок світло. Можливо, знадобиться. Далі,
Oh my God, my Sheila.
Сподіваюсь, що теж знадобиться. Просто беру ось таку камеру. Далі на цю зйомку я хочу взяти свій Instax, просто так зробити кілька кадрів і подарувати всім. <laughs> І на пам'ять собі залишити. Так, з техніки в мене ще є ось такий об'єктив. Це Helios 44 міліметри. Тут я вам не скажу, яка діафрагма. Неважливо. <laughs> Я беру з собою вінтажний об'єктив, щоб спробувати дати шанс і спробувати зробити декілька таких ретро-кадрів. Наступне, звичайно ж, це плівка. Я беру Мінолту, але на Мінолту буде фоткати мій чоловік, бо я не дуже вмію на неї фоткати. У мене ще павербанк, тому що в мене всього лише одна батарея на камері. Якщо розрядиться моя батарея, я візьму павер. Ну, звичайно ж, колоночка, щоб ми слухали музику, тому що в когось в машині нема блютузу, в когось нема адаптера, в когось нема ще щось. У нас у всіх чогось нема. Далі, я вважаю найцікавішим, це у мене кришка від парфумів, яка буде мені служити як призма. Завдяки неї я можу зробити якісь цікаві декілька секунд, <laughs> які ніхто не помітить. От, я от буду брати ось цю таку призму. Треба, до речі, замовити десь на Temu. Ще з техніки мені візьмуть класний штатив, тому що в мене немає хорошого. Якийсь ширік. Буде дівчина з дроном. Це теж дуже важливо. Я беру пов'язочку, таку бандану в морській тематиці.
Не знаю, чи знадобиться, але я все одно беру, тому що наш міні-безбюджетний проєкт наразі буде в морській тематиці. Далі у мене буде ось така безкоштовна, яку я знайшла в аеропорті, така штучка, щоб робити вітер. І, можливо, взагалі нам тут не треба робити вітер, у нас тут постійно вітер, але просто знову ж таки зробити декілька кадрів такі вітряні. Про всяк випадок. Just in case. Взагалі-то у мене тут чемоданчик. Я дуже серйозно підійшла до цього проєкту. У мене декілька <laughs> листів А4, теж про всяк випадок, щоб правильно налаштувати баланс білого. Поки що так, sorry. Далі в мене йде бокс зі всякими приколюшками. Тут в мене, по-перше, мілочки, щоб писати тут, типу, проект, номер, там бла-бла-бла, продакшн, там бла-бла-бла, директор Lianchik, камера Sony FX. <laughs> Ну, ви поняли. Тут в мене мілочки. У мене є ось такі перлинки, які можна ліпити собі на обличчя, бо, знову ж таки, в нас морська тематика. Ну і мілочовка, яка теж іноді може знадобитись. Далі скотч, про всяк випадок, все може статись. Я беру свої лофери, тому що ми не знайшли якісь прикольні сапожки, тому будуть лофери і мої носки. <laughs> Це мої, до речі, улюблені лофери, носила кілька разів, правда. До речі, це Качоровська. От. <laughs> Взагалі не видно, що я їх носила, але я їх носила кілька разів у Львові. Далі я беру для своєї модельки ось такі тапочки, щоб вона не замерзла в якихось там кількох минутах, щоб вона не змерзла. Я беру ось таку дорожню косметичку. Моя модель буде робити якісь такі супер волны. І для того, щоб вони не розпалися або щоб можна було їх відновити, я беру все, що в мене було вдома. Це ось така от штучка, мус, може пригодиться. Сольона водичка, теж, щоб зробити такі волны. І лак, щоб це все зафіксувати. Наступне це розчісочка. Я беру необхідні предметики. У мене тут є прикольний ось такий від Fenty Beauty олівчик. І від Too Faced дві блістяшки. Вони дуже сяючі, і на сонці, може, треба буде щось підкреслити. Звісно ж, найголовніше Взагалі, чого ми йдемо знімати? <laughs> Це реклама ось таких парфумів Jo Malone, я їх обожнюю. Я економлю. <laughs> Вот. Економлю, не пшикаю багато, але я думаю, сьогодні вони сподобаються всім і всі будуть пшикатись. Ну і, звісно, я беру аксесуари в морській стилістиці. Це в мене чокер з перлинками, кулончик ось такий. Це створила природа. Я вважаю, що це просто неймовірно красива ракушечка. Ми знайшли її на Тенеріфе колись. Чоловік знайшов. І сюди просто отак от можна запхати в чокер. Отак от. І це виглядатиме так дуже по-морськи. <laughs> So, ось такий от у нас чокер, каф і колечко з перлинками. У мене нема світловідбивача. Ми будемо використовувати сердечко. <laughs> Я думаю, що це прикольно буде виглядати. Не знаю, треба спробувати. Ну, наче відбиває гарно. Нічого не зміниться, правда? Коротше, у нас буде ось такий от балун, щоб відбивати світло.
Мы потеряли шарик.
Я сподіваюся, взагалі, що буде нормальна погода. Вот, побажайте мені удачі. Experience.
Да, experience. Съемочная команда.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she keeps pulling at my
Есть!
Уша дербать.
Traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold.
Ж такий прям close-up делать.
Ask your name today, I may never get
О, класс. А это для
to walk beside you.
Сейчас я
She hums a
Жизнь такова и больше никакова.
И больше никакова иначе.
Languages I can't speak. She writes down cities on her.